Коли я зустрічаюся з мережевиками, які мене запрошували, щоб, так би мовити, переманути в свою компанію, я завжди чую, яка в нас класна компанія, який в нас класний маркетинг, як в нас тут класно заробляють люди, показують, як вони віддихають, які в них круті машини і так далі і тому подібне. Тобто показують гроші. Я зрозумів одну цікаву річ з цього всього, що в багатьох компаніях побудовані системи на прагненні заробляти гроші. Але компанія, в якої тільки пропозиція заробляти грошей, вона нестабільна та її абсолютно неможливо тримати. Бо чим більша в тебе команда, тим більше тобі треба працювати. Як показує історія, такі компанії так швидко будуються. Наприклад, купи стартовий пакет в компанію, а решту ж система сама буде тобі підключати людей під тебе. Це, як правило, компанії з бінарною системою маркетингу і немає там якби такого фізичного продукту. Найбільші компанії, де реально можна збудувати пасивний дохід, це компанії, де продукція, яка потрібна не дистриб'юторам для виконання маркетингу, тобто швидко заробити гроші, а продукція, яка потрібна буде споживачам, яким байдуже, що це, наприклад, мережевий маркетинг. І за весь час моєї співпраці з Кораловим клубом виявилося, що ця компанія поки що єдина, хто думає про споживача, який не в системі, навіть не в маркетингу може бути. Адже етика компанії, щоб людина прийшла і отримала власний результат по здоров'ю. І я в більшості працюю з користувачами, які отримали результат на продукті, і лише тоді пропоную розглядати пропозицію співпраці. Так, є компанії, в яких продукт набагато зручніший для дистриб'юторської роботи. У нас, якщо вам сказати чесно та відверто, не дуже зручний для дистриб'юторської роботи продукт. А ось для своєї мами, для своєї дитини, для себе, щоб покращити своє здоров'я, на ринку поки що нічого кращого я не знайшов. Я взагалі люблю насправді нашу компанію, тому що тут продукт створений для людей. Я просто хочу до землі, як кажуть, вклонитися тим творцям, які виготовили цей продукт, тому що є маркетинг-план, створений для людей, не для компанії. Знаєте, я дуже давно не вірив, що бувають компанії, які думають про людей. Я багато разів бачив приклад, де лише про заробляння грошей. Як ви зараз побачите, що всі зацікавлені лише чим швидше створити якийсь продукт, швидко його продати і отримати прибуток. Байдуже, що буде з людьми. Я хвалю цю компанію не тому, що я в ній працюю, а я тут працюю, тому що компанія така, яка думає про людей. Я знаю, що всі однаково говорять, що в них компанія чудова, що вони класні, що вони думають про людей, там і так далі. Слова всіх однакові, справи. Справи говорять самі за себе. Я, як зараз пам'ятаю, дві тисячі тринадцятий - дві тисячі чотирнадцятий роки, коли стрімко в Україні пішов долар до гори, і щоб зберегти клієнта, керівництво компанії, це Леонід Лап та Ерік Мегребян, тримали курс долара в компанії дев'ять гривень, працюючи собі в збиток.
Вони продали свої ресторани для підтримання курсу компанії. Для них люди – це як діти. Вони спочатку зроблять для нас, потім подумають про свою вигоду. Це насправді божевільна річ у теперішній час та у сучасному бізнесі. Як для мене це величезна цінність, бо це стабільність для компанії, для мене і для клієнтів. Якщо етики немає, нічого стабільного збудувати не вдасться. Якщо немає продукту, нічого збудувати не вдасться також. Багато хто думає, що якщо я буду впевнений в собі і буду прагнути лише рухатися вперед, думати тільки про себе, ви досягнете успіху, звичайно. Ви заробите, ви побудуєте товарооборот. От втримати цей товарооборот у вас не вийде, тому що ви працюватимете дедалі більше зі зростанням організації. Вона буде рости, а вам потрібно працювати не менше, а більше. Це нестабільність. Якість продукту – це стабільність. Етика, яка йде від керівництва, це культура, яка йде від багатьох лідерів. Я знаю лідерів, які на перше місце поставлять інтереси своїх людей, тільки згодом свої. І це справжній лідер, тому що лідери – це не статуси та не про гроші. Лідери – це стосунки, це надійність для своїх людей. Я знаю, в нас є лідери, у яких потрібно вчитися, як думати про своїх людей. Тому, друже, якщо тобі близькі ці цінності, запрошую свою команду для співпраці з міжнародною холдинговою компанією. Всі деталі співпраці за посиланням під цим відео.